Так. Що тут у нас вийшло? <clears throat> Так, треба його ще трохи почистити. Чистимо. Чистимо, чистимо. Ще трохи почистимо. Так. А ну що там у нас? Нормально. Ще трохи дочистити потрібно. Чистимо. Так, вже краще. <clears throat> А ну. Так, ще трохи дочистить. Ще трохи дочистить. Нормально? Нормально. Так, ну, думаю, все. Тепер він зможе працювати на 48 МГц. Якщо всі дорожки чистенькі, немає ніякого жиру та бруду, це дозволить процесору працювати на максимальній робочій частоті. Ну, накидувати зараз всю купу інформації, це було б дуже неправильно. Її і так дуже багато. І я навіть не всю інформацію сам вивчив. Ну, як вивчив, відкопав. Вдалося мені придбати перехідну плату. Ось таку. Її ціна цієї перехідної плати 15 гривень. Ну, там плюс-мінус якийсь може варіюватись. Ціна мікросхеми біля 100 гривень. Тобто в сумі це десь, скажімо так, 130 гривень на ось це все. Ну, що мені прийшлось зробити потім, після того, як я отримав це, прийшлось мені це все діло спаяти. Пайка дуже тонка, відносна, якщо є у вас збільшувальне скло і <clears throat> попередньо це все діло зафіксувати і відцентрувати під збільшувальним склом, ось, то все у вас вийде навіть краще, ніж у мене. Фіксував я, як ви могли бачити в минулому відео, фіксував я це все діло за допомогою каніфолі рідкої.
Ось в мене така каніфоль. Вже закінчується, але не проблема, я можу зробити ще. Так, не про каніфоль розказую. Наступним кроком буде під'єднання всіх необхідних дротів для того, щоб з'єднати цю мікросхему з естелінковським рідним, естелінковським програматором. Це далі дасть змогу перевірити, чи ця мікросхема робоча, чи з нею можна потім буде програмувати її. Ось. Але перше, що я зустрів в інтернеті, коли шукав інформацію, це не відсутність інформації, а те, що її дуже і прямо таки занадто багато. Ось ця збитковість інформації, вона розгублює увагу і втрачається бажання доводити до кінцевого результату ось те, що я взяв. Так що інформаційна збитковість – це дуже і дуже неприємно. І взагалі такого на початковому етапі вивчення чогось нового бути взагалі не повинно. Це збиває, руйнує бажання вивчати взагалі. Ну що ж, я знайшов все, що потрібно, ту стартову інформацію, і тепер я можу вам її також продемонструвати. Демонструвати я буду естелінковський інтерфейс, тобто покажу вам, які дроти необхідно під'єднати до ST-Link. І зараз ми все побачимо. Зараз ми все побачимо. Прибираємо наші пузирьки. Так. Значить, ось що я маю. Так, як бачимо, в мікросхемі дуже багато. 48 відводів, електричних контактів.
І це все розгублює, розумієте? Це все не додає бажання вивчати ось цю нову річ. Існує такий документ, називається технічний лист. Це по-нашому звучить технічний лист, а на англійській це промовляється як data sheet. Так от, в цьому data sheet, не плутати з лайном, data sheet, в цьому data sheet, скажімо так, є вся інформація по всім контактам мікросхеми. От їх 48, кожний з контактів пронумерований від початку до кінця, підписане призначення цього контакту. Ось. Там же я все і знайшов в цьому технічному листку. Але, як бачимо, збитковість інформації, вона не є оптимальною для вивчення. Найголовнішими будуть ті відводи, які йдуть на батарею живлення. Згідно технічного листка, напруга живлення у нас від 2 до 3,6 вольт. Так от, в нас десь ці відводи повинні бути. Що ми бачимо? У нас є VSS, VDD. Я вже розмітив, і ви теж бачите, що VSS – це заземлення, а VDD – це плюс батареї 3,6 вольт. Таких пар у мікросхеми декілька. Ось одна пара живлення. Так, ось пара живлення друга. Теж заземлення і 3,6 вольт плюс. Потім третя пара живлення VDD VSS. І окремо ще є живлення четверта пара VSS A і VDDA. Це все живлення, яке йде на батарею. Нам потрібно знати, до чого під'єднувати цю мікросхему. Де в нас плюс, де мінус, щоб не переплутати полярність і не гикнути її. Ось, це саме головне. Потім Потім у нас йдуть безпосередньо контакти, які відповідають за місток між цією мікросхемою та нашим програматором. Ну, програматор у мене плата Nucleo 64, вона має свій встроєний програматор. Ось. Що в нас іде до програматора? Ось бачимо інтерфейс ST-Link. Як бачимо, там ідуть всього два дроти даних. Один із них це SVDO, інший SWClock. Все інше це живлення. Ось на мікросхемі це, відповідно, будуть PA13, SVDO, ST-Link. Він у мене на 34-му та SWClock, ST-Link на 37-му. Ось ці відводи я буду під'єднувати до програматора, до ось цієї коробки. Ось. Потім ще бачимо спеціальний відвід boot. Потім бачимо Reset. Ну і все. Більше тут для першого старту більше нічого знати не потрібно. Boot під'єднується через резистор 10 кОм, під'єднується до мінусу. NRST – це Reset. Його можна взагалі обходити. На першому етапі його можна не чіпати. Він має встроєний підтягуючий резистор до плюса. Ну, можна під'єднати до нього конденсатора на 0,1 мікрофарад, щоб захистити від всяких там перешкод зайвих. Ось. Значить, boot під'єднується через резистор 10 кілоомів на мінус, на нашу землю VSS. Reset залишається як є, або можна підчепити конденсатор, згладжувальний конденсатор на 0,1 мікрофарад і теж на мінусовий підкинути. Потім мені залишається ось оці всі пари живлення, там де мінус-плюс, мінус-плюс, мінус-плюс. Відповідно, це все я зводю в паралель.
Ці всі пари. Ну, тобто мінус до мінуса, плюс до плюса. І тут. Тобто всі чотири пари в одну з'єдную і ставлю на це все діло ємність, кераміку, конденсатор десь на 4 мікрофаради. Ось і все. Ну, ось так я буду таким чином буду підпаювати це все діло. І все, більше мені нічого не потрібно. А потім зробимо підключення до ST-Link і перевіримо, як воно буде насправді. Може бути, що ця мікросхема фальшива, може бути, що вона нормальна. Побачимо. Як бути у випадку, коли у вас STM32 не F042, а, скажімо, F031 або 072 або F103? У технічному листку, який називається Datasheet, ви обов'язково знайдете PA13 та PA14. Незалежно від розміру мікросхеми, вони у всіх будуть однакові. От PA14 в кожній мікросхемі вона буде завжди SV Clock, а PA13 відповідно буде завжди SVDO. І шукаючи в цьому технічному листку, ви знайдете відповідність ось цих відводів до фізичних контактів мікросхеми. Кварцевого резонатора для програмування мікросхеми, як виявилось, не потрібно. Мікросхема стартує від встроєного тактового генератора. Кварцевий резонатор чіпляти не потрібно на першому етапі. Потім. Ну і все. У мене теж було питання на рахунок, чи ламати ось цю частину, яка є ST-Link, чи залишати з'єднаною. Виявилось, що розробники все наперед зробили як потрібно. Ламати її не обов'язково, щоб запрограмувати ось цю мікросхему. Значить, для того, щоб її запрограмувати, мені необхідно лише від'єднати ось ці джампера. Тут їх два. Ось від'єдную ці джампера, і потім Ось ці штирки я з'єдную відповідно із SW-Clock PA14 та SWDIO PA13. У мене вони висять на 37-му та на 34-му контакті. А розпіновка ось цього роз'єму на платі Nucleo ось така. Первим іде живлення VDD. Відповідно, воно буде йти на всі VDD-шки. На всі чотири пари. Раз, два, три, чотири. Ось на ці всі VDD-шки. Ось, і потім у мене буде йти SW-Clock. Той, що наступний донизу йде, другий SW-Clock. SW-Clock у мене PA14 на 37-му висить. Потім у мене буде йти SWDIO, data і data input, data output. Ось він у мене SWDIO на 34-му висить. Ну і все. І там закінчується тим, що мені потрібно буде під'єднати масу, ну, землю, скажімо так. І все. В наступному відео ми під'єднаємось до нашого ST-Link, перевіримо цю мікросхему, який в неї об'єм. Ну і все. Спробуємо щось запрограмувати. Дякую за перегляд. До побачення.